Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «У нас сьогодні свято». Скажіть, дітки, яке свято ми нещодавно відзначали? Молодці! Новий рік! Новий рік – це особливий день, коли старий рік закінчується, а новий починається. А як ви думаєте, чи скрізь у світі святкують Новий рік однаково? Так, у різних країнах свої традиції. Наприклад, у Шотландії Новий рік супроводжується вогняними парадами. В Іспанії за останні 12 секунд до Нового року треба встигнути з'їсти 12 виноградин, а в Італії викидають старі речі. А що у нас є найважливішим на Новий рік? Без чого ми не уявляємо свято? Правильно, без ялинки, без подарунків, без святкового столу. А ще на Новий рік ми прикрашаємо оселю, співаємо пісні і, звісно, читаємо вірші. Сьогодні ми будемо читати вірш Наталії Забіли про Новий рік. А чи знаєте ви, як з'явилася традиція прикрашати ялинку на Новий рік? Традиція прикрашати ялинку бере свій початок у сиву давнину. Тоді люди вважали, що всі дерева наділені добрими силами, що в них живуть добрі духи. Розвішуючи на деревах пригощання і подарунки, люди прагнули таким чином задобрити духів, привернути їхню прихильність. А тепер давайте послухаємо вірш Наталії Забіли «У нас сьогодні весело». Слухайте уважно і уявляйте, як виглядає наша ялинка і як святкують діти. У нас сьогодні весело в дитячому садку. Ялиночку принесено, поставлено в кутку. Так гарно, гарно прибрано ялиночку у нас. І блискітками срібними, і безліччю прикрас. Ялиночко, красунечко, ліхтарики блищать, хороші подаруночки під вітами лежать. А ми в долоні плескаєм, співаємо пісень. Нам дуже-дуже весело в такий святковий день. Скажіть, дітки, а чому у вірші написано, що в дитячому садку весело? Так, бо принесли ялинку, і діти радіють святу. А як прикрашена ялинка? Вірно, ліхтариками, прикрасами, блискітками. А як святкують діти Новий рік? Правильно, вони співають пісні, плескають у долоні і отримують подарунки. На завершення давайте придумаємо новорічні слова, які нагадують нам про свято. Я почну. Ялинка. Які ще слова можна додати?
Правильно, гірлянда, подарунки, сніг, святковий настрій. Молодці, дітки, ви сьогодні були дуже активні та старанні. А тепер скажіть, чи сподобався вам вірш і чим саме? Дякую вам, дітки, за гарну роботу. Ви тепер справжні маленькі знавці новорічних традицій. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!